І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 3. І мені прийшла в ідею, ну, в голову одна прикольна ідея. Це зайти в 1066 рік і сісти за найслабшу країну. Чому найстаріший вік? Бо тут мінімум технологій, і через це складніше. Ну, типу, чим новіший час, тим легше просто качатись, сидячи на місці, навіть з однією провінцією. Чим старіший час, тим це складніше цим займатись. І ось це Вангаї. Це найслабша країна серед усіх в цьому віці, в цьому році. Типу, ось ми просто в самому низу, ми найнижчі, ми найслабші. Що дивно, чому не ви, не юкарги. Бо в них на дві людини менше. Але, ну чесно, що так, що так, жах. В нас є залізо, копати залізо в нас нема можливості. Теоретично, якщо я вирішу копати залізо, мені треба буде йти в... Де шахти? В соляну шахту. А це аж 7 технологій. На технології є тільки бібліотека. Це жах, це неймовірний жах. Нам буде тяжко. Так, я не знаю. Створити поселення? Чи є в нас зерно, чи є худоба? Відкрити технології. У нас зерно є. Зерно точно є. Тобто, теоретично, якщо мені дають можливість щось робити, створити поселення. А! Ого, я не знав, що так можна робити. Що мені дадуть так робити. Та погнали! Блін, зернова ферма аж 102, бо це на півпустелі. А, ще дебафи від того, що ми на півпустелі. Та погнали, у нас багато часу на розвитку буде. На розвиток погнали. Блін, просто... Переваги. Я беру золото. З нашим зараз мінімальним прибутком краще золото — це те, що нам треба. Дивіться, 0,14 прибуток було, зараз зернова ферма побудується, так до 0,19, тепер 0,35. Дуже мало, зараз ще трохи економіку підбудуємо, і нам необхідні і пам'ятники, і бібліотеки. Далі. Є зерно, шерсть. Чи відкривали ми вівчарські ферми? Чи є в нас зараз? Чи це пізніше дадуть? Так, в нас є рибальство теоретично. Ні. Ні-ні-ні, в нас нічого, окрім лісу, зерна і риби нема, що ми можемо вирощувати. Тому йдемо по... Так, тут зерно, тут зерно. Приблизно однакові... Та ні, однакові по якості провінції. Але в цей бік, як будто нам легше буде дійти до... О, а тут якісні провінції скоро почнуться. Тому потроху будемо йти в цей бік. Створити поселення. Ой. А, ого, 14% темпу зросту. Прекрасно. У нас хоча б щось є навіть. 0,19, 0,37 прибуток, прекрасно. Да, 0,53 тут, тут буде... О, тут вже 0,44 буде ще більше. Я про це попіклуюсь. І насправді мені... Так, я буду будувати бібліотеки, я буду будувати пам'ятники. Що то, що то нам дуже важливо. Так, ми на це будемо час витрачати, гроші, але воно нам дасть перевагу потім. Погнали, далі 50 на цю провінцію. Будемо зараз так напівколонізувати. Я це завдяки, типу, правлінню ми зараз можемо. Коротше, просто не всі одразу можуть колонізувати. І це треба окремо...
Та ну ні. Я не знав, що ви будете нападати. Я думав, через те, що між нами відстань, ми переживемо це. Як? По-хорошому в столиці закритись. І... Блін, це дуже неприємно. Я не знав, що на нас можна просто так взяти і напасти. Яка в мене армія? Ага, я зрозумів. Пікінер катапульта. А, вони навіть пішки можуть дійти. 17, їх 17. Так, ми зараз програємо, тому здатись. Вони забрали 3 провінції і 3 покращені провінції. А, ні! Вони забрали залізо, просто одну провінцію з залізом. Слухайте, це не так критично, але треба з цього моменту бути обережніше. Але так, вони забрали ось цю провінцію, яка в нас, типу, не, я її не покращував, вона в нас не найкраща. При тому в нас столиця перенеслась сюди, і в нас тут 42% темпу зросту, завдяки чому можна прям хорошо її качнути. Але мені здається, я почав вже її качати, і там щось... Я ж будував вже її. Через те, що столиця перенеслась, будівлі ну, типу, зникли. На, зернову ферму. Ну, слухайте, якщо тут буде 42% економіка, просто це більша ефективність виробництва буде. Я більше грошей буду отримувати з цієї провінції. Ця провінція вже дає 0,30, 0,49. А завдяки тому, що це столиця, є бонуси на виробництво якесь? Чи на прибуток? А в сенсі війна, та ну, оближте мене. Ви серйозно? Мені треба... Скільки вас тут? 19. Якщо беру здатись, я просто став маріонеткою? Це навіть хорошо в якомусь сенсі. Я в відносній безпеці. Я сподіваюся, якщо на мене хтось нападе, вони прийдуть мене захищати. Де вже і бібліотеку можу підбудувати. Що за хід врегулювання ліворуч внизу? Цікаво. Вже монетку заробляю. З цієї провінції нормально. Так, в мене з вами... Ви мене ворогом вважаєте, суперником. Це дуже неприємно. Так, ну ця провінція... 62 економіки, це прекрасно. Ой, ще в старих провінціях можу трохи качнути економіку. Поселення створено. О, а мені... Стоп, що? Я просто автоматично розширився зараз. У, це дуже хорошо, але... Жодної унікальної... Коротше. Це не те, щоб мені додало щось відчутно хороше. А, до речі, у мене темп зросту впали. А, все. Мені якийсь там бонус до темпу зросту, судячи за все, на якийсь час дали. А, так ти тоді забудований. Тримай ще пам'ятник. Так ви мене не цікавите, мене цікавить подальше розширення. Бажано, щоб на мене не атакували. Хочу цю поселення зробити. А, тримай одразу рибальство. Я зараз потроху тебе буду поліпшувати. Так, зараз я вийду на рівень 10 економіки, одне військо. І буду продовжувати триматись на цьому рівні. Ой, фух, я злякався цього сповіщення, я думав, що на мене напали.
Я не готовий, щоб на мене нападали, sorry. Мені не подобається, що мені там провінції додали на півночі ось тут. Типу, це не мій вибір. Ці провінції — це не мій вибір. Просто мене поставили перед фактом, що в мене тепер тут провінції. Так, може? Цікаво, ми колись припинимо бути суперниками. Так, наступна провінція — це ти. Риба. В нас 93 економіки. Час викликати ще військ. Пікінер і катапульта. А я поки. А, 50 монеток тепер нема. Так, я витрачаю 50 монеток і погнали. Було прикольно, якщо хтось на мого б сюзерена напав і звільнив би мене. Таке буває, таке може бути. Скільки темпів? Що? 63% темпу зросту? Мені здається, як тільки закінчується. А, ось хід врегулювання. Ось тут хід врегулювання дає 11% додаткового темпу зростання. Ти даєш 37% додаткового темпу зростання. Тобто, поки йде хід врегулювання, я просто забудовую цю провінцію. У мене є можливість тут прям хорошу економіку відкачати. Одразу паралельно ще й викликати когось. Давай ще пікінера. Ну і ще катапульту. Блін, замість пікінера треба було б воїна бажано. Ну, байдуже. О, де мені щось ще регіони подоливали. Такі собі. Ще двох військ, двоє військ також точно можна зробити. Воїн, лучник. Блін, гроші. Це зараз хід врегулювання закінчиться. Все. А ні, хід врегулювання. Хоч і написано 100%. Темп зросту ще. Ну, поки він є. Мені не прибирають ось цей бонус по темпу зросту. А, все. Тепер прибрали. Та слухайте. Непогано, 50 економіки, 1,74 прибутку. На, тримай і пам'ятник, і бібліотеку. І у нас тепер. Давайте ще. Ай. Воїна ще. Ліміта військ не вистачає. Так, тут зерно, погнали. А, ні, вистачає, все нормально. Зараз бонус мені плюс 6 дали. Ну, тепер твій час. Так, я ж перший? Да, я перше місце в світі по виробництву зерна. Заслужено. Ой, генерал помер. Давай. Натримай цього. А, до речі, технології вже 6. О, ще на якусь провінцію розширився. Залізо? Нащо? Так, я б ще підвикликав. Та пульту ще одну. Хай буде. Є, давайте ще раз. Пікінера. Лучника. Ну і поки в мене є цей ліміт, а він скоро закінчиться, я ще воїна викличу. Все. Поки так живемо. Блін, а мені потримати незалежність. Я зараз про це подумав, і таки нас дуже сильно. Дослідження завершено. Ну, зараз. Дослідження беру гроші. Бо 400, ну, типу, ці 300, які ми зараз отримали, нам самим збирати їх дуже довго буде. Декілька років буквально. О, ще якесь худоба залізо, ну таке. То таке. А, все. Тебе більше не розбудую. Та пам'ятник, бібліотека. Так, мій ліміт військ 19 і не скоро буде збільшений. Хміль, блін, хміль не те, щоб мені потрібен. Шерсть, одяг. У мене випадково я не отримав, ні. Так. Якщо в цей бік дивитись, ось тут зерно через одну провінцію. Блін. Вас би винести. Не зрозуміло, що в них по армії.
Якщо зберегу гру, зберегтись. Максимальні витрати на армію, 19 армія, сюди. Оголосити війну. Оголосити. А вже ж мій сюзерен фіг мені допоможе. Так, я б таки, щоб через захист хотілося б. Ого! 29 військ? Перших виніс, але других фіг винісу, і мене відбили. Ось в тому та й прикол, що вони прям всі свої гроші витрачають на це. Всі свої гроші. Судячи за все, витрачають на це. В той час, коли я не можу собі це дозволити. Щоб прям всі свої гроші витрачати. Доба. По древу технологій. У нас наступна вівчарська ферма. Наступна буде вівчарська ферма. Це... Так, стоп, ресурс. Одна провінція. Ось ця жахлива. Об'єктивно жахлива, але ми її забудуємо, скоріш за все. Тому тримай економіку, тримай бібліотеку, тримай пам'ятник. Ні. Так, теоретично. Ой, максимальні витрати на дослідження. Угу, плюс 30, а середні витрати? І середні дадуть плюс 30. Таким чином ми можемо прям швидше качатись. Але я можу лишитись на мінімальних витратах і взяти собі... Я можу або зараз піти в інноваційні хаби, або піти в облогову експертизу. І те, і те дуже непогана ідея. Бо тут плюс 10 ліміт полків, а тут технології дасть. Плюс 4 щомісяця і плюс 3%. А 3% буде відчутно. Бо ми і гроші збережемо, і в дослідження можемо піти. Ліміт полків плюс 10 також, це неймовірно важливо. Так, стоп, а яка в мене... Якщо дивитись по економіці, в мене економіка 197. Ну, давайте інноваційний хаб. Все, я вирішив. 11 плюс. 11 досліджень. Так, економіка. Давайте ефективність виробництва бонус, адміністративна. Я б хотів підтримку провінції менше. З питань інновацій я б взяв ліміт полків і спадщина щомісяця, але дослідження щомісяця 8. І військовий радник. Ну, ось від військового радника я б не чіпав поки що. Хочеться якогось прикольніше. Ну і окей, давайте максимальні витрати зараз. Ну, середні витрати на дослідження. О, ось, дочекався, технічне обслуговування армії зменшив. Що в мене зі столицею? Тримай зерносховище, ферму і зрощення. Спитайте нащо, щоб в мене був більше максимум технологій. А чим більше тим зросту в столиці, тим більше максимум технологій. І тим швидше я буду качатись в технологіях. Ось бачите, 34 тепер дослідження. Так, обрати суперників. Суперник точно ти будеш. Так, ти мій володар, типу? Подивимось, хто чий володар. Дайте мені трохи часу і подивимось. Стоп. Ви пішли воювати? У, вони вдвох між собою воюють. Цікаво, хто переможе. У мене більш якісні війська. У мене тепер легкі лакеї замість воїнів просто. Ага, переміг мій володар, але він все не зможе захопити. Переваги. Так, ті.
Нема. Нема перевагу на ліміт військ. Ой. А це прям проблема. Це стандартні втрати. У, 20. Так, шерсть. Тримай вівчарську ферму. Почекаю, що тут буде зараз. Цікаво ж. Ти замаріонетив їх. Блін, а вас багато. Але можна зробити один фінт. Давайте зберегти гру. Зберегти. Спробувати один прикол. Ні, 10 військ сюди. 9 військ сюди. А, чи ви прям собі забрали? У, ви прям собі забрали. При цьому маючи перевагу наді мною по кількості військ. Тут 19. Ліміт військ 21. А ну-ка. Якщо я перезавантажусь. Блін. До речі, да. Давайте, я все одно зараз зберігся, я просто перезавантажусь, бо там може щось оновити зараз, наприклад, ліміт військ мені правильно показати. То я просто перезавантажусь в це ж збереження, яке я щойно зробив. Бо ця гра так працює. Просто приймаємо це як факт. Так, ліміт військ 15, але прибуток, до речі, збільшився до 10. Просто як факт. Да, тут в мене нема можливості взяти щось з того, що мені треба. Тоді давайте почекаємо. Так, ми теоретично тут по дорозі можемо ще? Ми ще ранчо відкриємо. Так, ми ще відкриваємо ранчо, тому худоба. Худобі також побудуємо ось так пам'ятники бібліотеки, там, де в нас є худоба. О, тут також шерсть є. О, а тут дуже непогана шерсть. Качаємо, це нова провінція, яка щойно додалась. А, і тут. Та тільки завдяки бонусу тут є темпи зростання. Ну тоді треба скористатись цими бонусами. Все, тут буде економіку сюди більше накачнути. Та прекрасно. Хоч те, що вовна коштує досить багато. Шерсть. Так, пам'ятник і бібліотеку. Так, одразу. Облогова експертиза. Плюс 10 військ можу викликати. І я, напевно, це і роблю. Зараз ще тільки ось так, 109 бібліотека. Бонус. Бонус. Бонус, дякую. Що ще? Все. Бібліотека відбудована, ця провінція. 0,66 всього приносить, 0,7. Ну, яка вже є. Можна насправді так і користуватись провінціями, які на які ми щойно розширились, і на які ще бонуси тривають. Да, провінція у нас тільки тип, на яку ми розширились, і бонус ще триває. Навіть з додатковою десяткою. А, навіть з додатковою десяткою у нас 22 ліміт. Про що я забув трохи. Пікінер, катапульта і лучник. Да, нам ще б спадку назбирати. І тоді ми ще отримуємо плюс 20. Та прекрасно, та нормально, все буде нормально. Зараз худобу відкрию. Ну, в наступному дослідженні відкрию худобу. І буде легше. Просто нагадаю, що я також ще розробник ігор. В посиланні в описі можете знайти мої ігри. Придбати ігри, які вже вийшли, не придбати ігри, які в дочасному доступі і розробляються, це Hexity. А найважливіше дождати до бажаного War Factory. Вона зараз в процесі розробки, в активному процесі розробки, і якщо ви додасте її до бажаного, це дуже сильно мене підтримує. Найбільше мене підтримує мій спонсор, Хом'як. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!